Свято юності та веселощів об'єднало сумчан. День молоді відзначається щорічно в останню неділю червня, починаючи з дев'яносто четвертого року. Свято встановлено на підтримку ініціативи молодіжних об'єднань і організацій України. Як цьогоріч воно пройшло у Сумах, дивіться далі.
Святкували День молоді у Сумах масштабно. Насичена програма радувала жителів та гостей обласного центру з самого ранку. Організатори святкування кажуть, продумали все до найдрібніших деталей, щоб кожен зміг знайти собі розваги до смаку.
З десятої години у нас був Олімпійський день, який, до речі, в цьому році проходив на підтримку наших олімпійців, наших спортсменів, які представлятимуть збірну України на Олімпійських іграх в Ріо. Серед них також двоє сумчан. А, а далі продовжується, працює дуже багато локацій. Тут представлені і е, хендмейщики, і різні арт-тусовки, скажімо, молодіжні, і м, дитячі. У нас працює, у нас весь парк розбитий на зони.
Любителів, так би мовити, тихого відпочинку чекали різноманітні виставки хендмейду та цікаві майстер-класи.
В честь Дня молодежи вот я решила поучаствовать в ярмарке, чтобы люди видели, что у нас в городе э, есть такие вот произведения, как я делаю. У меня с- э, изделия из стекла. Витражи, фьюзинг, вот запекание, вот бутылочки запекаем.
Попробуем внести в Сумы э, вид- такой вид искусства, как оригами. У нас есть разные представления оригами, кусудамы, манигами, классика, то есть все, все на любой вкус. Приходят, что это такое? Я говорю, оригами. Это типа оригами? Говорю, нет, это и есть оригами. Можно потрогать? Можно. Берут. Это деньги? <laughs> Ну вот так, в принципе, так делаю.
Облаштувалися у парку з нагоди свята молоді й справжнісінькі мафіозі. Та, на щастя, не злі дядьки з пістолетами, а цілком миролюбиві шанувальники гри «Мафія».
Сейчас мы играем в мафию, в принципе, как э, такой обзорный вариант по классическим правилам, то есть э, с объяснениями, с рассказами, с, э, в не- не- в некоторой более облегченной неформальной обстановке. То есть обычно это, скажем так, спортивный вид игры мафии. Вот. И, собственно, в- здесь мы, грубо говоря, знакомим людей, пытаемся завлечь новую новую аудиторию.
Для тих же, хто любить відпочинок активний, розваг теж вистачало. Різноманітні спортивні заходи від силових конкурсів та естафет до йоги об'єднали людей різного віку. Найменшим любителям фізичної культури виповнилося лише кілька місяців.
Ну, занимаюсь приблизительно год либо полтора, но, в общем, нашел для себя возможность успокоиться, расслабиться и отвлечься от э, рабочей суеты. А все остальное уже в комплексе приходит и здоровье, и самочувствие намного лучше.
Здоровье — это здесь происходит акро-йога. Э, Ребята занимаются, у них тренировка как бы э, на йоговском, на акро-йоговском, я бы сказала, языке. Это, так сказать, ну, интерпретация полетов. Готовы многих полетать, э, готовы рассказать все про акро-йогу, э, ну, все элементы показать и, так сказать, м, человек может просто прийти попробовать даже.
Крім розваг, гостям свята запропонували ще й величезний вибір смаколиків від морозива й солодкої вати до ароматного шашлику та борщу за незвичним рецептом.
Основна взагалі наша справа, страва – це борщ Е, Звичайний український борщ, тільки він із сушених продуктів, які дівчата сушать вдома, ми їх фасуємо і передаємо хлопцям на передову. Сьогодні ви можете скуштувати і зрозуміти, що це таке, наскільки ми е, облегшуємо життя хлопцям там, де в них немає овочів, де в них немає можливості приготувати так, як ви вдома це робите. Люди, звичайно, хвалять.
Чтобы я приготовил хороший вкусный шашлык для молодежи. Сегодня как как праздник, День молодежи. Молодежи одно можно пожелать. Крепкого, сильного здоровья, терпения в наше время. Ну и всего самого-самого хорошего.
Пришел на праздник э, посмотреть на День молодежи. Очень все хорошо здесь. Смотрим сейчас конкурсы разные. Решили сейчас вот перекусить. <laughs> Очень вкусный.
Вітали сумську молодь зі святом і закордонні гості. Яскравий та майстерний духовий оркестр із Туреччини потішив гостей свята неперевершеними мелодіями, а на додачу ще й дружнім спілкуванням.
Уже втретє ми приїхали в Суми. Раніше ми були тут у дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому роках. І тоді, і зараз нас дуже тепло зустріли. Наші почуття з сумчанами взаємні. Ми любимо їх, вони нас. За це й дякуємо та вітаємо зі святом.
Halkını gerçekten seviyoruz ve
Как говорится, мы приехали сюда, сегодня у вас День молодежи. Мы хотим поддерживать молодежь, и украинских молодежь. И хотим хоть чуточку вам дать какое-нибудь настроение.
Сначала мы увидели очень э, колоритный, я так понимаю, ансамбль. Э, захотелось сфотографироваться. Все-таки такую фотографию иметь на память будет очень круто. Ну, а потом, видимо, они тоже сочли нас очень колоритными и с нами решили сфотографироваться.
Крім того, до уваги сумчан підготували яскраву концертну програму та веселі інтерактивні конкурси. Загалом же, як стверджують усі, кому пощастило долучитися до святкування, День молоді відгуляли на славу.
Пришла посмотреть концерт. Ну, погода только жарковата, а так все хорошо. Ребята вот выступают, пришли посмотреть, все хорошо.
Просто прийшли відпочити, подивитися, погуляти, хороший настрій, все хорошо.
Отдохнуть після тяжелых трудовых днів.
А що ви побажали нашій молоді?
Кохання, безмежного да. Кохання.
І удачі по житті.
Мамка,
Синок, сьогодні День молодежи.
День молодежи.